Привіт, Віка! Віка в лісі. Сьогодні 1 листопада. Тобі подобається, Віка, в лісі? Там ліс. Там ліс. 1 листопада. Ми пішли у ліс. По цій доріжці ми зайшли в ліс. Доріжка з твердим покриттям. Це канави. Там он подалі труба, то відвід дороги в бік. Це канава для дощової води, щоб в лісі калюж не було. Вікторе, зупинись на місці, стань біля Віки, будь ласочка. Це Віктор гуляє по лісу. Це Віка. Тобі подобається, Віка? Це мама гуляє по лісу. Мамі подобається. І Віки подобається. Це тато гуляє по лісі. Вся родина гуляє 1 листопада по теплому-теплому лісі. До зустрічі!